Породила мене мати у високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже ж тиждень як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов плітонька, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулось, як зуспіли Дніпрові дівчата, та й до неї охопили, та й ну з нею гратись, радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.